Усім привіт! Ви на каналі серверу Deiceland точка org Рейти ікс п'ять. Ми з вами зараз знаходимося на цікавій локації Монастир of Silence, монастир мовчання. Монастир знаходиться на території Руни між е, Devil Pass і Кетра Orc Outpost. Сюди можна потрапити як з Годарта, е, так і з Руни. Е, Як з'явився монастир? Монастир був заснований орденом Святої Соліни. Це одна із гілок храму Ейнхасат, богині Ейнхасат. Чим була знаменита свята Соліна і чому саме вона стала святою? Наскільки відомо, це одна із доньок Баюма, старша дитина. Вона завжди була вірна богині Ейнхасат і не пішла по стопах свого батька, тобто не брала участі в повстанні і незалежно від того, які переконання були її, в її брата Фрінтези і в батька Баюма, вона залишилася на боці богині і продовжувала їй вірно служити. За що богиня її, можна так сказати, їй віддячила, вона не стала її вбивати, хоча спочатку були наміри винищити всіх нащадків Баюма, вона просто залишилась її, позбавила її зору. Монастир складається з трьох поверхів. На першому поверсі розміщені монахи. В чому цікавість цього поверху? Якщо ви сюди прийдете без зброї, моби на вас не будуть звертати абсолютно ніякої уваги. Але якщо у вас в руках буде навіть сама проста ен ге пушка, вас почнуть бити усі монахи, тому що в монастирі потрібно вести себе по-людськи, тихенько і смиренно. Пройшовши перший поверх, ми, ми, ми пройдемо до бібліотеки. Зараз ми до неї добіжимо, я вам її покажу. Щоб було швидше, пересядемо на коня. Хто проходив квест «Сім печаток», той знає добре цю локацію, той бував тут не раз. І знає, що тут моби дуже агресивні і дуже треба бути уважно, уважним, тому що вас тут з легкістю вб'ють. Проходимо до бібліотеки. До речі, в бібліотеці є одна хитринка. Якщо ви тут фармите і раптово у вас закінчилися сили чи закінчилися банки на ХП, моби вас затиснули, тут можна від них втекти і сховатися, незалежно від того, чи взяли ви квест сім печаток, чи не взяли. Тут є потаємна кімната. Зараз я вам її покажу.
Ось. Для того, щоб просто сховатися від мобів, вам треба поговорити з цим старим глобусом, і вас перемістять в кімнатку, з якої потім ви можете вийти. Проходимо далі по поверхах. Це знаменита бібліотека, нам потрібно пройти вище. На другому поверсі в нас же будуть чекати ангели, яким абсолютно все одно, чи з миром ви прийшли просто подивитися на красиву локацію, розглянути гарні вітражі на вікнах, чи прийшли спойлити, фармити. До речі, тут на цих ангелах спойл кусків на Венера шмот, тому майте на увазі, набагато простіший спойл, ніж на Грації, я вважаю. Тут ми зліземо з коня і треба переодягнутися, тому що ці моби б'ють доволі таки сильно. Так, все, Сетвес одягнувся, не одягнувся плащик. І пройдемо з вами далі. Дуже, дуже цікаві тут моби, дуже гарно промальовані янголи. Але ж, знову ж таки, дуже агресивні. Тому, якщо ви відправляєтеся сюди спойлом, вам е, треба з собою брати дестра, можливо, навіть і хіла. Або брати великий запас е, баночок на Х П. Пройшовши три поверха, можна дістатися до Р Б Анаїса. Р Б Анаїс – це е, один з учасників ордена Святої Соліни, один з її рицарів, який присягнув їй на вірність і послідував далі по життю за нею, захищав її від недругів, яких на той час було в неї багато. Дуже гарно промальовані ангели, але й дуже гарно б'ють. Ми вже зараз переходимо до третього поверху. Тут нам потрібно пройти в оцей прохід. До речі, я так і не подивилася, чи в мене є ключики. Є ключики, тому що для того, щоб пройти до, до Р Б Анаїса, вам потрібні будуть ось такі ключі. Я колись тут фармила е, куски, тому в мене є шістсот п'ятдесят сім ключиків, ми зможемо пройти по прозорому мосту і потрапити в саму, як то кажуть, свята святих монастиря, монастиря Безмолв'я, в кімнату з Анаїсом. Ой, заблудились. Тут, по-моєму, сюди. Треба зараз відкрию ще раз карту, бо так, правильно біжимо, значить пам'ять працює добре. Тут, як бачите, тут є чемпіони. Дивіться, наскільки гарні тут вікна. І можна подивитися, що монастир також постраждав від війни, на нього нападали не раз.
Але рицарі Соліни готові були її захищати. Так, тут, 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 тут. Не пам'ятаю, ага, правильно. Нам все-таки в ліві двері. Дуже добре, що тут уже є карта, тому що раніше на інтерлюд карти цієї не було, і просто треба було запам'ятати дорогу з першого разу або впасти смертю хоробрих. Боляче б'ють моби. Зараз ми вже з вами доходимо до знаменитого моста. Єдиний прозорий міст в світі ел два. Другий такий знаходиться тільки в Києві. Кличко побудував. Ось він. І підходимо до дверей у священну кімнату. Стрибнути звідси не можна. Як бачите, там ще є мости, ну, але це просто промальовка локації, вони нікуди не ведуть. Щоб відкрити двері, вам треба їх взяти в таргет і дві, два рази щелкнути по ключику. О, чиясь палілка на ер бе, але самого ер бе, як ми бачимо, не маємо. За цим ер бе Анаїсом йдеться, йде завжди полювання, тому що е, він дає три ітеми в квесті на шапочки, який береться в ен пі сі Матіаса. Ну, зараз я вам його покажу. Спробуємо побити моба. Моб такий дерев'яненький. Сама кімната дуже гарна. Як ми бачимо, тут статуя самої святої, яка опускається до святого Грааля, статуя обертається. Дуже красиво промальована, дуже красиві вітражі на вікнах. Сам святий кубок, який також використовується в квесті. Щоб застати Анаїса живим, вам краще один раз привести сюди сумонера і залишити його тут, тому що полювання йде дуже жорстке, всі хочуть собі красиві капелюшки. А квест доволі простий, і можна брати його не в одне вікно, а в багато вікон. Ось і вся ці... Ось і вся історія. Ми добігли до головної кімнатки. На карті вона зображена як шестигранник. Усім дякую за увагу, всім па-па.